Уночі окупанти знову атакували Україну калібрами і шахедами. Летіли вони із південного напрямку. Загалом 13 повітряних цілей сили протиповітряної оборони знищили. Одна ракета влучила у складське приміщення в Одеському районі. Уламки дронів впали на відкриту територію, а вибухова хвиля понівечила вікна в багатоквартирних будинках. Забороненими запалювальними боєприпасами росіяни вдарили по Херсонщині. Під обстріли потрапили житлові квартали Херсона та Антонівки. Там загорілися житлові будинки, також пошкоджено водопровід, газопровід та об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих, на щастя, немає. Не припиняються обстріли на Донеччині. Серед ночі росіяни завдали 4 ракетних ударів по Дружківці. Там пошкоджені житлові будинки. Із артилерії 19 разів окупанти обстріляли Вугледар. Артобстрілом ударили по Авдіївці. Одна людина поранена на Горлівському напрямі. Загалом відомо про 3 постраждалих в області за добу. У Києві завершили роботу у 25-поверховому будинку, в який влучили уламки ворожої ракети. З багатоповерхівки евакуювали 24 людини, п'ятеро, на жаль, загинули. Далі про ситуацію на передовій. Наприкінці минулого тижня наші сили оборони розпочали наступ на кількох напрямках на сході країни. І станом на ранок понеділка просунулися вперед на 1-2 кілометри. Росіяни ж зосереджують свої зусилля, щоб витіснити українські війська. На деяких напрямках намагаються наступати.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Міньківки, Григорівки та Богданівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Хромового та Сухої Балки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Богданівка, Часів Яр, Іванівське, Озарянівка та Нью-Йорк на Донеччині.
І про загрозу із боку Білорусі, адже саме туди нібито відправляють Пригожина із вагнерівцями після заколоту, який вони влаштували у суботу 24 червня. Ймовірність нападу вагнерівців з Білорусі оцінив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. За його словами, сили оборони контролюють ситуацію на кордоні і надалі укріплюють цю ділянку, щоб не допустити жодних проривів. Якщо ж окупанти намагатимуться вдруге піти на Київ, то це буде для них самогубством, зазначив Наєв.